А мне хорошо с тобою, волосы пахнут весною, нежную и родную обниму и зацелую.
Усі квіти землі та найпалкіші освідчення у коханні дарували чоловіки Бердичівського району своїм жінкам. Напередодні восьмого березня актова зала райдержадміністрації розквітла від їхніх чарівних посмішок. Ще б пак, адже зі сцени того дня лунало багато приємностей від представників сильної половини людства. І артисти, і керівники району не приховували свого захоплення найпрекраснішими та найніжнішими жінками – берегинями, мамами, бабусями, сестрами, доньками. І якщо, казали, краса насправді може врятувати світ, то це буде краса жінок і дівчат саме Бердичівщини.
Жінка виступає берегинею роду, миру, злагоди і гарантії на рідній землі. Немає галузі у нашому житті, в якій би не приймала участь жінка. Жінка – це є і е, кмітливість, це є нахідливість, це є сміливість, це є участь у всіх проблемних питаннях. Жінка – це та людина, без котрої переміни в нашій державі просто неможливі. Жінка – це та, котра народила, котра виховала, котра дала тепло, дала розум і пустила в світ продовження всіх традицій, котрі оточують всіх нас.
Хочу вас всіх привітати, побажати крепко-крепко здоров'я, благополуччя, достатку, щоб ви були красиві, щасливі, були багаті. Щастя, здоров'я, любві, всього самого найкращого. Хай вам щастить. І щоб поруч з вами були гарні, надійні чоловіки, на яких ви могли б тільки ну, оглянутися, яких міг допомогти.
З іменем жінки пов'язане усе найдорожче – щастя, радість, кохання. Заради жінок та їхньої прихильності відбуваються мільйони як повсякденних, так і видатних справ. От тільки свят у жіночому житті, на думку народного депутата України Анжеліки Лабунської, не так уже й багато.
Знаєте, мені, може, як жінки, незручно жінок поздоровляти з восьмим березня, але, знаєте, я хочу сказати, що якось в нас доля так складається, що там, де важко, там жінки. От подивіться, скільки в нас голів селищних рад жінок, що якщо треба вирішувати якесь питання, жінка, а їй ще треба подумати про сім'ю, їй ще треба подумати про дітей, про чоловіка. Я думаю, що всі ми хочемо бути коханими, всі ми хочемо бути здоровими, всі ми хочемо любити, бути комусь потрібними.
Народна обраниця закликала чоловіків бути надійними та мужніми, адже якою б сильною не виглядала жінка, вона завжди лишається тендітною, такою, що потребує уваги і допомоги.
восьме березня – це лише офіційний привід про це згадати, а дарувати квіти і свої зізнання жінці треба цілий рік, переконана гостя. Разом з усіма присутніми жінками Анжеліка Лабунська одразу й перевірила чоловічу винахідливість і те, наскільки ретельно вони підготувалися до свята весни. Подарований концерт і театральна вистава засвідчили – іспит на здобуття жіночої прихильності чоловіки району склали на п'ятірку.